Я дуже радий бути тут, у Варшаві, з вами сьогодні. Перш за все, наша мета – побачити, як Україна вступає в змістовні переговори для досягнення тривалого миру.
Our goal is to see Ukraine enter into meaningful negotiations to achieve lasting peace. And for that, Ukraine must be strong.
І для цього Україна повинна бути сильною. Це наша відповідальність як європейців.
This is our responsibility as Europeans. This is a task of our time.
Це завдання нашого часу. Ми повинні і будемо продовжувати робити свою частину, щоб вільна Україна стала невід'ємною частиною нашого спільного європейського майбутнього.
We must and we will continue to do our part to ensure that a free Ukraine becomes an integral part of our shared European future. We must and we will continue to support Ukraine in its fight, a fight that is also a fight for our future.
Ми повинні і будемо продовжувати підтримувати Україну в її боротьбі, яка також є боротьбою за наше майбутнє. Ми повинні і будемо робити більше для оборони в Європі.
We must and we will do more for defense in Europe.
НАТО має стати більш європейським, щоб залишатися трансатлантичним.
NATO must become more European in order to remain transatlantic.
Це те, що потрібно, щоб наш континент був цілісним, вільним і мирним.
This is what it takes for our continent to be whole, free, and at peace. Thank you very much.
Дуже дякую.
Було зроблено багато речей. Комісія запропонувала вийти з самого початку війни.
Commission proposed, you know, from the very beginning of the war, to move out from dependency on oil and gas, but still, you know, there are things which need to be done.
Вийти з залежності від нафти і газу. Але все ще є речі, які потрібно зробити.
There are countries which still are buying.
Є країни, які все ще купують.
I think, well, my opinion, personal opinion, they had enough time to find alternative supplies, and perhaps they will do that, so it's good.
Я думаю, ну, моя особиста думка, у них було достатньо часу, щоб знайти альтернативні постачання. І, можливо, вони це зроблять, тож це добре.
Чи можете ви сказати своїм друзям у Європейському парламенті чи запитати їх, чи готові вони скоротити спільну сільськогосподарську політику на користь оборони?
Can you tell to your uh, friends in European Parliament that, or ask them, are they ready to reduce the common agricultural policy toward defense?
Отже, чи ні? Тому що європейський бюджет все ще є європейським бюджетом.
So, or, or not. So, and then because the, the European budget is still the European budget.
І ми хочемо, коли комісар Кубілюс хоче мати більше грошей на дрони та дронову війну, тоді йому потрібно знайти ці гроші.
And when, when Commissioner Kubilius wants to have more money on, on drones and drone war, then he needs to find that money. And to find that money is the, the budget of European Union.
І е, знайти ці гроші – це бюджет Європейського Союзу. Отже, де гроші в сільському господарстві?
So where the money is? In agriculture.
Тож, е, що важливіше
So was it more important, agriculture or defense and freedoms?
– сільське господарство чи оборона і свободи?